Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Якими б сильними та врівноваженими не були українці, події останніх днів майже фізично вибили ґрунт з-під ніг багатьох із нас. Що відбувається з нашим тілом та психікою та що робити, коли реальність настільки непередбачувана та жахлива? Одним із адаптаційних механізмів, який виникає в такі моменти, може бути приступ паніки. Він не свідчить про те, що з вами щось не так. Навпаки, це спосіб швидко та активно розрядитися від жаху реальності. Приступ паніки або професійною мовою панічна атака – це раптовий епізод сильного занепокоєння, страху, що супроводжується важкими тілесними реакціями. З'являється відчуття, що втрачено контроль над тілом та поведінкою. Бракує кисню, виникає задишка, посилюється серцебиття, руки та обличчя рясно вкриваються холодним потом, з'являється тремор, нудота, у роті може пересихати, паморочиться в голові, виникає відчуття наближення смерті та дезорієнтація. Не дивлячись на те, що панічна атака завдає багато страждань для тіла та психіки, вона в жодному разі не є небезпечною для життя та завжди проходить самостійно. Більшість панічних атак тривають від п'яти хвилин до півгодини. Що робити та як допомогти собі? Скажіть собі, ви переживаєте панічну атаку, це викликано страхом, ви знаєте, як собі допомогти. За можливості знайдіть місце біля стіни, притуліться до стіни спиною, сядьте поруч. В цей момент ви маєте фізичну опору. Це додає відчуття безпеки. Зосередьтеся на диханні. Відновлення спокійного фізіологічного дихання – це фундамент подолання панічної атаки. Існує багато вправ. Наприклад, давайте розглянемо сьогодні так зване діафрагмальне дихання. Отже, виберіть зручне та тихе місце, зручно сядьте, схрестивши ноги, або прийміть горизонтальне положення з невеликою подушкою під головою та ще однією під колінами. Покладіть одну руку на верхню частину грудей, а іншу руку на живіт нижче грудної клітки. Розслабте живіт, але не втягуючи його всередину. Розслабте саме м'язи. Повільно вдихніть через ніс. Ви повинні відчути рукою, як піднімається та повільно опускається живіт. Поступово видихайте через злегка стислі губи. Рука на грудях повинна залишатися відносно нерухомою. Починайте з триразового виконання вправи, це займе п'ять-десять хвилин.
Сфокусуйтеся на своїх відчуттях. Це допоможе повернутися в реальність. Наприклад, потрібно подивитися навколо себе, відмітити п'ять предметів, які ви бачите зараз, чотири звуки, які ви чуєте, три відчуття на дотик або на тілі, два запахи і один смак. Це те, що допомагає привести себе до тями, коли ви відчуваєте, що зв'язок із реальністю втрачено. Ще одна дуже дієва вправа має назву «Обійми метелика». Знайдіть комфортне положення в просторі, стоячи, сидячи на стільці або лежачи. Ви можете закрити очі або залишити їх відкритими. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, намагайтеся дихати глибоко та повільно. Обійміть себе руками так, щоб кожна рука торкалася протилежного плеча. Почніть повільно та по черзі простукувати руками по плечах. Дозвольте вашим рукам рухатися вільно. Спостерігайте за тим, що відбувається в вашому розумі та тілі, не фокусуючись і не оцінюючи. Просто помічайте думки, образи, почуття, які до вас приходять. Ви можете уявити, що те, що ви спостерігаєте, схоже на хмари, що пропливають повз. Продовжуйте постукувати себе по плечах протягом кількох хвилин. Зупиніться, коли в тілі з'явиться відчуття безпеки. Зробіть глибокий вдих і видих і зверніть увагу на те, як змінився ваш стан. Якщо відчуваєте в собі сили, рухайтесь та намагайтеся продовжити фізичну активність. Якщо ви знаходитеся в укритті, то час від часу варто ходити навіть на місці. Це не тільки допоможе вивільнити з тіла гормони стресу, кортизол та адреналін, а й відволікти увагу. Також можна спробувати рахувати кроки. Коли тривога почне проходити, почніть зосереджуватися на своєму оточенні і продовжуйте робити те, що робили до панічної атаки. І ще одне. Якщо у вас є в досвіді панічні атаки, важливо, щоб біля вас знаходилась людина, яка запевнить, що все пройде і немає причин занепокоєння. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.